Привіт! Незабаром велике свято, яке називається Великдень. У цей день люди збирають свої великодні кошики та йдуть до церкви їх освячувати. Тож ми сьогодні з тобою давай пригадаємо, порахуємо та подивимось, що люди кладуть у свій великодній кошик. У свій великодній кошик я кладу паску, вона одна, цифра 1. Повтори за мною. У свій кошик я кладу ковбасу, їх дві. Я кладу дві ковбаси. У свій кошик я кладу пиріжки, їх у мене три. Я кладу три пиріжка. У свій великодній кошик я кладу сир та масло. Я кладу чотири предмети. У свій великодній кошик я кладу свічку, сало, хрін, сир, сіль. Порахуй, скільки усього предметів? Так, їх 5. У свій великодній кошик я кладу мак. Давай з тобою порахуємо, скільки квітів у маку. Так, їх 6. У свій кошик я кладу 6 квітів маку. У свій великодній кошик я кладу 7 дряпанок. Давай з тобою ще раз порахуємо. У свій великодній кошик я кладу 8 крапанок. Давай порахуємо, скільки крапанок я поклала у свій великодній кошик. У свій кошик я кладу 9 крашанок. Скільки крашанок я поклала у свій кошик? У свій кошик я кладу 10 писанок. Скільки всього писанок я поклала у кошик?